З нами зараз на зв'язку Роман Костенко, народний депутат України від «Голосу», секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник Служби безпеки України. Пан Романе, вітаємо вас. Слава Україні! Звісно, що м, українців турбують ті зміни до мобілізаційного закону, які були прийняті минулого тижня. Президент підписав цей документ і найважливіше те, а які ж справді зміни вже будуть після вісімнадцятого травня. На що варто звертати українцям увагу? Розкажіть, як людина, яка працювала над цим документом теж.
Доброго дня, студія, всі шановні гості. Ну, вже багато говорили про цей законопроект, він такий був, досить довго працювали над ним народні депутати, практично і комітет, і більшість народних депутатів було долучено до цього законопроекту. Багато хто звинувачує парламент в тому, що це було довго. Можливо, так, це було довго, але ми маємо зрозуміти одне. Ну, це може бути моя думка, але я знаю, що багато колег поділяє. Це один з найважливіших е- законів взагалі цього скликання. Я не берусь сказати, що взагалі за всі тридцять років е- нашого е- парламентаризму незалежної держави, але це дуже був важливий закон, і в цьому скликанні це точно. Це, я завжди казав, це закон не просто закон, це закон про життя, про смерть, про людей, про долі. Тому, е- коли його з самого початку внесли в парламент, ми з колегами із більшості, із опозиції, ми розуміли, що він недоопрацьований, багато норм, які там були, вони були антиконституційні і потрібно було виправляти. І ми, як народні депутати, мали зробити все, щоб була витримана оця, скажімо так, оцей баланс між тим, що ми маємо зробити так, щоб наше військо поповнювалось і люди йшли захищати свою країну, і тим, що ми не маємо нарушати основний документ, основний закон нашої країни – це Конституцію. Тому це було досить важливо, тому було подано скільки правок, і ми над цим працювали, ну, практично і день, і ніч. І тому, якщо говорити про сам законопроект, ну, що важливо, тут, мабуть, не скільки це закон про мобілізацію, скільки можна його назвати законопроектом про облік. У нас найбільша проблема, яка була, це те, що Т Ц К, військкомати раніше, які називались, вони не знають, де знаходяться громадяни, люди, які там призивного віку або не призивного віку, просто знають, що є чоловіки, ніхто не розуміє взагалі про їх облікові дані. Тому було, скажімо, прийнято ряд норм, які дозволяють протягом шістдесяти днів там різними способами або військкоматів Т Ц К, або через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або ж е, все-таки через електронний кабінет, який є правом, а не обов'язком, як це хотів уряд, е, просто уточнити свої дані, щоб ми, як країна, розуміли, на що ми спроможні в боротьбі за незалежність проти Російської Федерації. Тому от основне, що для мене, це норми тут щодо все-таки обліку. Ну і зрозуміло, що всі чекали, це відсутність там демобілізації в законопроекті, яке було прийнято практично в останній момент, скажімо, і проголосовано спочатку на комітеті, тому що звернулося військове керівництво до Міністерства оборони, потім Міністерство оборони до уряду, такий шлях пройшов. І потім уже до парламенту.
Пан Роман,
Це було проголосовано на комітеті, там хтось голосував, хтось не голосував, а потім в парламенті. І ми отримали законопроект про облік без демобілізації.
Пане Романе, уточнення від нашої аудиторії. Оновлення даних в Т Ц К, чи означає це, що відразу людина буде мобілізована?
Ні. Ні, це не якраз не означає, що людина буде мобілізована. Це означає, що в Т Ц К з'являться оновлені дані людини, чи вона служила, чи вона не служила, там, скільки їй років, де вона перебуває, там, місце її перебування, там, е, телефон, пошту, все вона своє надасть, що в случаї того, якщо саме ця людина по цим даним, які вона надала, наприклад, по військово ВОЗ, так званий, по військово-обліковій спеціальності, наприклад, танкіст, водій або там, я не знаю, гранатометник, коли буде потрібно, цій людині надішлеться вже повістка на те, щоб, ну, на призив. І також в цьому законопроекті надано право якраз представникам Т Ц К перевіряти військово-облікові документи. Тобто, якщо там я завтра буду йти по місту, мене може зупинити там патруль, там представник Т Ц К і сказати: дайте, будь ласка, свій військовий квиток. Я його надам, в мене буде написано, що я такого-то числа або приписне відно-, обновив свої дані. І добре, все, дякую, до побачення. Якщо ні, то вони зможуть попросити пройти і обновити ці дані разом з ним.